П'ять моїх усвідомлень, які мені допомогли у фінансах. Перше, я егоїстка. Я і мої плани в мене на першому місці. Але я такою стала, коли мені чітко дали зрозуміти, що якщо ти не будеш егоїсткою в сучасному світі, то на тобі будуть їздити. Друге усвідомлення: в мене, виявляється, був страх грошей. Я навіть про нього не здогадувалася. В дитинстві був період, коли батьки сварились через гроші. Я була малою, я не дуже розуміла взагалі, що, що за ситуація, яка причина і так далі. Мій дитячий мозок чітко закарбував, що гроші дорівнює сварки і проблеми. Тому дуже довгий період, десь, мабуть, років до двадцяти п'яти, я навіть цього не розуміла, але я підсвідомо відмовлялася від грошей. Як це проявлялося у житті? Мені було соромно просити гроші, мені було соромно просити, наприклад, підвищення, мені було соромно називати суми за свою роботу. У мене постійно в голові звучало: можливо, я багато прошу. А також в мене дуже часто були такі фрази, як «Ой, для мене це багато, мені не треба, мені стільки вистачить». Я сама підсвідомо відмовлялася від грошей і навіть не розуміла цього. І цей страх дитячий довелося долати. Наступне усвідомлення: виявляється, витрачати гроші – це теж навичка. Тобто потрібно навчитися їх не просто зберігати, складати і заробляти, а ще й потрібно їх навчитися раціонально витрачати. Економити на собі точно не окей, але навіщо переплачувати? Наприклад, мій секретний секрет для шопінгу: я купую всі американські бренди через сервіс доставки напряму товарів із С Ш А. Заходиш на сайт EasyExpress, пару кліків, чотири-шість робочих днів, і воно все в тебе. Без жодних націнок, без жодних переплат. І там є бренди, яких в Україні ще навіть немає. Наприклад, бренд Алло. А раптом вже прийшов час трошки оновити гардероб на весну, залишаю посилання на сервіс у шапці профілю. Ще одне моє усвідомлення: а що буде, якщо мій принц ніколи не з'явиться? Теж був період у житті, коли я чекала свого принця. З'явиться він на білому коні, вирішить всі мої проблеми і зробить мені моє життя мрій. Але щось він дуже довго не з'являвся. Тому я вирішила, поки я його чекаю, навчуся я гроші заробляти самостійно. Жарти жартами, але якщо серйозно, я просто взяла на себе відповідальність за свої доходи і за своє життя. П'яте моє усвідомлення: а що якщо багато грошей буду заробляти я? Ця історія пов'язана з установкою в нашому суспільстві, що великі гроші, влада – це все пріоритети чоловіків, тобто це все має бути в їх руках. Але я абсолютно з цим не згодна, тому що через цю дурну установку в нашому суспільстві величезна кількість офігенних жінок з величезним потенціалом його просто похоронили. Це вже не те покоління, і я хочу використати свій потенціал особистості на сто відсотків. Чи є в нас співпадіння по якихось пунктах? Пишіть в коментарях.